Всім привіт, влог Лаванда по-селянськи. Я хочу розповісти і про свій фотограф, одночасно подякувати їй за те, що вона кожен раз мене дивує, і кожен раз я прям типу не знаю, як на це реагувати. Минулий раз вона нам подарувала такий глечик, він металевий, бо я не хотіла дерев'яного. У мене такий глечик тепер, в який букет лаванди можна поставити. І тепер є у мене відерце, яке я дуже хотіла. Прям very much. У мене Наталія, зараз неправильно скажу прізвище, Раку чи Раку. Вона мене фотографує, я тут десь вставлю вставочки з фотографіями своїми. Наталі, дякую. Тепер, коли я буду ставити на стіл, то я зможу так от красиво розправити лаванду, і вона буде прям так у відерці красиво стояти. Такий, за такий глечик теж дякую. Так що я пішла арбайтер, тому що дуже багато бур'яну знову і багато роботи. Дякую за перегляд, підписуйтесь ще. Далі буде більше.